Онлайн-медіа ФорПост двадцять чотири. Ми знаходимося в місті Суми, де вчора ворог завдав шахедного удару по одній із цивільних будівель нашого міста. Позаду ви можете бачити наслідки ворожого удару. Можете спостерігати вибиті вікна, вибиті рами, також в стіні сліди від е, уламків ворожого шахеду, і епіцентром удару була саме ось ця стіна. Тому я закликаю всіх українців не ігнорувати сигнали повітряної тривоги, тому що ворог підступно б'є по цивільній інфраструктурі нашої країни. За моєю спиною ви можете побачити наслідки ворожого влучання в один із приватних секторів нашого міста. Як повідомляють жителі, е, буквально за три хвилини вони покинули дане приміщення і чудом залишилися живі.